Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами надолужуємо Unit three, Past Simple and the verbs used to. І так, Past Simple – простий минулий час. Конструкція used to виражає нашу звичку, яка була в минулому. І так, grammar, Past Simple, page eight, nine. Дві сторіночки. Так, Past Simple, пам'ятаємо, що для будь-якої особи однини множини додається закінчення E D у стверджувальній формі, або ви знаєте про наші, наші улюблені неправильні дієслова. До речі, у мене на каналі є повністю виклад у десяти частинах, десять днів ми вчимо неправильних дієслів, десять відео. Тому, будь ласка, знайдіть, зараз я вам покажу, як це виглядає на каналі. Ось наші неправильні дієслова. Ось список відтворення Irregular Verbs, ten days, десять днів, десять відео. І ось у цих десять днів, десять відео ми протягом літніх канікул я публікувала, ось зараз можете їх ще раз переглянути. Усі десять неправильних, десять днів по десять неправильних дієслів плюс-мінус, тобто ми вчили. Так що, будь ласка, можете надолужити свої пробіли у цих знаннях, в знаннях неправильних дієслів. Так, заперечення. В тих, в тих, в тих реченнях, там, де є у нас дія, то ми заперечуємо її з допомогою did з часткою not, після яких дієслово йде у початковій формі. І якщо питання, то ми цей did виносимо наперед. Так? Did I, he, she, it, you, they, і початкова форма дієслова, і короткі відповіді, відповідно, буде yes, підмет did, no, підмет didn't. Там, де є у нас в реченнях was або were, то воно заперечується з допомогою просто частки not. Was not, were not. І так, це зрозуміло з приводу утворення. Сподіваюся, що до восьмого класу ми вже це вивчили. Хто не вивчив, то, будь ласка, повертайтеся п'ятий, шостий, сьомий клас, такі ж є відео з граматики. Ось, і поступово перегляд, переглядайте і тренуйтеся. Ну, а неправильні дієслова я вже вам підказала, як виглядає цей плейлист, можете їх знайти на каналі і теж вивчити. We use the past simple for actions that, that started and were completed at a specific time in the past. Ми вживаємо past simple для дій, які почалися і завершилися в особливий час у минулому. Наприклад, we visited the British Museum two years ago. Ми відвідали Британський музей два роки тому. For habitual or repeated actions in the past. Для дій, які є, були звичкою, так, або повторювані дії в минулому. I often ate junk food when I was a teenager. Я часто споживав нездорову їжу, коли я був тінейджером, підлітком. І останнє for completed actions that happened one after the other in the past. Для завершених дій, які відбувалися один за одним у минулому. Наприклад, yesterday I got home, had dinner and went to bed. Вчора я прийшов додому, повечеряв, пішов спати. Time expression, слова-маркери. Yesterday, вчора, in nineteen eighty, будь-який час, да, в минулому рік якийсь, et cetera, тощо.
Two hours ago, five years ago, et cetera. Тобто усі фрази з словом ago. Last week, last night, last Sunday, last March, et cetera. Усі фрази зі словом last. Отже, ми з вами зробили огляд, утворення, вживання. А тепер the verb used to. Affirmative. Так, отже, що таке used to? Used to – це перекладається як раніше. Після used to ми вживаємо дієслово у початковій формі. Used to – це є, в принципі, як відтінок минулого часу, той же самий, так, відділ минулого часу, але він виражає про якісь звичні дії в минулому. I, he, she, it, you, we, they used to plus дієслово у початковій формі. Negative. I, he, she, it, we, you, they didn't use uh, to плюс дієслово у початковій формі. Questions – питання. Did, потім I, he, she, it, you, we, they used to play. Отже, як ви бачите, заперечується used to як звичайне дієслово з допомогою did, з часткою not. Щоб поставити питання, ми знову з did, I, he, she, it, you, we, they ми починаємо наше питання і продовжуємо дієсловом у початковій формі. Тобто з used to знову ж таки спадає цей аспект минулого часу і ді... закінчення відпадає, коли є did в реченні. Ну, з, з цим всім ми в деталях познайомимося вже, відпрацюємо на конкретних прикладах. Так, the verb used to is followed by the base form of a verb. Дієслово used to супроводжується базовою формою дієслова. It describes actions that happened often or regularly in the past, but no longer happen. Отже, воно описує дії, які відбуваються одна за одною регулярно, але у минулому, але більше не відбуваються зараз. Отже, we form the negative, uh, we form the interrogative and negative with did or didn't. We use, ми утворюємо питання або заперечення з допомогою did або didn't. Ми, we used to go skateboarding every afternoon when we were young. Ми раніше катались на скейті кожного дня, але коли були молодими. Але зараз ми цього не робимо. Да? We don't go now. Переходимо до activities. І так, task A. Complete with the past simple of the verbs in brackets. Простіше простого. Розкрити дужки і поставити слова у past simple tense. І так, Kevin arrived home late last night, but his parents got really angry. And his parents. Так, отже, Кевін прийшов додому пізно вчора ввечері, його батьки розізлилися. I visited Brazil last March, but my friend Mark didn't come with me. Didn't come with me. Я відвідував Бразилію минулого березня, але мій друг Марк не поїхав зі мною. Did you remember? Did you remember?
to book your place on the cookery course? Чи пам'ятаєш ти, що треба забронювати собі місце на курсах з кулінарії? Yes, but I forgot to ask what time it starts. Але я забув запитати, о котрій воно починається. Стартує, так? We didn't do... We didn't do well in the test yesterday. Учора на тесті ми погано показали себе, да, результати наші. Rita put on, put не змінюється. Put on uh, her sister's hat and was ready for the fancy dress party. Ріта одягнула капелюх своєї сестри і була готова до uh, вечірінки маскараду. Поставте відео на паузу. Окей, продовжуємо. Complete the sentences with the past simple of the verbs in the box. Last year our school had organized, yes, organized a writing competition. Минулого року наша школа організувала змагання з письма, конкурс. How much money did you spend? Так, скільки грошей ти витратив, did you spend on those jeans, на ті джинси? Susan um, took up tennis because she wanted to be fitter. Took up, take up, в принципі, це модальне фразове дієслово, яке означає починати чимось займатися. Отже, Сюзан почала займатися тенісом, тому що вона хотіла стати, а, ну, бути в, гар- в кращій формі. So, Karen caught the ball and she uh, won the game. Отже, Керен піймала, схопила м'ячик і виграла гру. Five, п'яте. Hey, Paul, why are you so upset? Чому ти такий розсму- засмучений? B. So the coach didn't let me play in goal during football uh, practice. Uh, тренер не дозволив мені грати в goal during football practice. Ну, goal – це, господи, ворота, так? В воротах не дозволив грати. Yesterday Kevin, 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 Kevin didn't disconnect, didn't disconnect his electronic device. Вчора Кевін не від'єднав свій електронний девайс. I can't do this exercise because our teacher didn't explain it very well. Didn't explain it very well. Я не можу зробити цю вправу, тому що наш вчитель її не пояснив добре. What did you did you have for dinner last night? Чим ти вечеряв вчора? I had some, I bought. I bought some chicken and rice on my way home. Я придбав рис з курятиною на шляхом додому, на шляху додому, коли я був. Так.
Поставте тут відео на паузу, тому що далі знову буде письмо і багато письма. Отже, нам треба, використовуючи набори цих слів, утворити речення. My parents did not use to give me pocket money ten years ago. Угу. Ну, перепишіть це речення з великої букви My, і там просто треба підставити did not, didn't. Так, your dad, your dad used to go fishing. Ага. Did your dad used to go fishing? Так, тут у нас питання, загальне питання. Отже, починаємо з did. Did your, your dad use to go fishing when you lived by the lake? Чи займався твій тато рибал, рибалкою, так, риболовлею, коли ви жили біля озера? Так, my brother did, did not use to play computer games when he was, uh, when he was a teenager. Отже, мій брат не грав у комп'ютерні ігри, коли був підлітком. My brother з великої букви, не забудьте переписати. І останнє. My mother used to bring me breakfast in bed when I had fever. A fever. Угу. Ну, десь артикль поставити, з великої букви написати, але тут особливих, бачите, змін в реченнях цих немає. Але якщо вам треба переписати, то ви ставте відео на паузу, тому що it takes some time, це займає час якийсь. І останнє завдання, нам треба просто обрати правильне, правильну форму. So, Mister Andrews, tell me about your interest in fashion. І так, містер Ендрюс, розкажіть мені про свій інтерес у моді. Well, in secondary school I um, used to write articles about fashion for the school magazine, and that's why I think that this is the perfect job for me. У середній школі я раніше писав статті про моду для шкільного журналу, тому ось я чому я вважаю, що це ідеальна робота для мене. So, did you used to continue? Ні, did you continue? Чи продовжували ви писати статті після школи, як завершили її, так? After you left school? No, but I worked, але я працював for a local newspaper. It was a great experience. На місцеву газету. Це був чудовий досвід. Why? чотири. Why did you leave that job? Чому ви пішли з тієї роботи? I had to, я мав. It was too far from home and I... Five. Um, used to wake up. Used to wake up. І я мав прокидатися о п'ятій тридцять, да, in the morning to get ready for work. At five thirty or at half past five. Аби доїхати до роботи. At the end of the day I was usually exhausted. В кінці дня я був просто виснажений. I see here that you are good at Spanish. Я тут бачу, що у вас гарна іспанська. А, шосте.
Did you study the language while you were at school? Ви вивчали мову, коли були в школі? Not exactly. When I was young, my family and I lived in Spain. Ну, ні, не зовсім так. Коли я був молодий, то ми з родиною жили в Іспанії. We came back. Ми повернулися. When my father got a better job. Коли мій тато отримав кращу роботу. If you started working here, could you work at weekends? Sure, I used to work on Saturdays. At my previous job, so I don't mind. Звичайно, я е, раніше працював по, по суботах, так, на моїй колишній роботі, але я не проти. I don't mind. Тобто субота — це теж окей. Я теж згодна, що субота — це теж окей. Та навіть неділя окей. Якщо весь тиждень не за, не за, не напружений, не, за, не завантажений, то чому б і в неділю не працювати? Будь, будь ласка. Я інколи теж працюю ось для вас і в неділю, і в суботу. Так що все гаразд. Good. Поставте тут відео на паузу, якщо хтось не встиг іще зрозуміти, написати, про що йшла мова. Ну, а я з вами прощаюсь. Отже, сьогодні ми говорили про past simple, the verb used to, який виражає звички в минулому. Наступний урок ми присвятимо some, any, no, every and their compounds, їхніх, їхнім похідним. Це будуть pages ten and eleven. І потім ми зробимо revision, повністю узагальнення всього, що ми вивчили у цій темі. Угу. Good. That's all for today. Goodbye, good luck. До зустрічі на наступному уроці.